Ця тайна піде зі мною. У мого молодшого брата та його дружини почалися фінансові проблеми після народження дитини. Обидва працювали та вчились цілими днями, щоб зводити кінці з кінцями. Але в один місяць справи пішли дуже погано через те, що брат отримав травму і не зміг працювати. Я в ту пору працював понаднормово, і мені дуже добре платили. І ось одного вечора, отримавши зарплату, я сунув конверт з усією отриманою сумою в проріз для пошти у вхідних дверях квартири брата. У конверт ще вклав лист, який надрукував від імені старенької з іншої квартири. Вона, мовляв, бачила їх із малюком і вирішила допомогти молодим батькам. Знаю, що ці гроші були їм дуже потрібні, і іншої винагороди мені не треба. Не хочу, щоб вони коли-небудь дізналися, що це було зроблено моєю рукою. Брат закінчив університет, і тепер вже він заробляє неймовірні гроші. А я став інвалідом і не можу працювати. Дивно, як іноді складається життя. Коли після закінчення школи мені не було де жити, мене прихистила сім'я мого друга. Першого ж вечора мама друга приготувала мені пиріг із лимонним безе, а я був такий голодний, що вм'яв його майже весь в одну особу. Я дуже давно не їв домашньої їжі, а вона так зраділа, її то хлопчики від нього носи відвертали. Прикол у тому, що я терпіти не можу ні лимони, ні безе. А мама мого друга тепер щороку готує мені цей пиріг, адже він мій улюблений. Уже понад 12 років я охоче його їм і маю намір так робити до кінця її днів. І сумуватиму за цим частуванням понад усе на світі. Понад 20 років тому я познайомився в клубі з хлопцем. Ми провели пару ночей разом. Ті, знаєте, випадкові зустрічі. Він навіть не натякнув мені, що у нього хтось є. Потім цей хлопець загинув в автокатастрофі, про що я випадково дізналася від бармена. Знайшла некролог, а там написано, що він залишив за собою кохану дружину та двоє малих дітей. Цю таємницю я точно заберу з собою до могили. На жодних похоронах родичів я не пролила ні сльозинки. Зате 2 години поспіль плакала, коли на моїх руках померла моя морська свинка, і я не змогла її врятувати. Тоді я виплакала всі свої сльози, земля тобі пухом. У мене були жахливі батьки, Я пообіцяв собі ніколи не поводитися зі своєю дитиною так, як вони зі мною. Моя дружина зрадила мене, коли нашій першій дитині виповнилося 2 роки, і це просто зламало мене. Тоді вона була головним годувальником в сім'ї, і мені довелося переїхати з нашого заможного будинку представників середнього класу в квартиру в поганому районі міста. Я навіть міркував про самогубство. Через 9 місяців вона зрозуміла свою помилку і повернулася, благаючи про великодушність. Я дуже люблю своїх дітей. Я дуже люблю своїх дітей і хочу проводити з ними кожен день, тому простив її. І з того часу ми знову разом. Дружина не знає, що протягом останніх 16 років я її не люблю. Просто роблю вигляд, що щасливий, бо не хочу, щоб мої діти виростали під чиєюсь іншою опікою. Ніколи нікому не розповідав, скільки в мене було сексуальних партнерок. Дружина якось намагалася вгадати, назвала число, а це було всього відсотків 10 від реальної кількості. Сказав дружині, що вона влучила в точку, а та засмутилася. Вона спеціально завищила кількість. Моя мила і добра дружина зателефонувала мені в засмучених почуттях, тому що дорогою на роботу начебто збила білку та вискочила на дорогу перед машиною, але дружина не бачила, залишилася білка там лежати чи ні. Дорога була поруч із нашим будинком, тож я пішов і знайшов збиту бідолаху, згріб лопатою те, що від неї лишилося, і закопав на узбіччі. За моїми розрахунками, повертаючись додому, дружина побачить, що мертвої білки немає, значить, вона її не збила. Так і вийшло. І дружина зітхнула з полегшенням. Ну а я ніколи не скажу їй правду. У мене цілих 3 історії. Мати зустрічалася з якимось алкашем, і за 1,5 року я стягнув у нього понад $1000 загалом. Він отримував чорну зарплату готівкою, напивався і залишав гроші без нагляду в кишенях штанів. Тож він мимоволі оплатив мою першу книжку, книга в твердій обкладинці і кілька квитків на концерти метал-гуртів. Старший брат регулярно мене бив, бо був тим ще мудаком. І одного разу я зіпсував усі його касети з музикою. На нашому музичному центрі була кнопка запису звуку у форматі стерео 8. Якщо під час програвання натиснути цю кнопку, на плівку записувалась тиша. Касети були захищені від запису, бо брат виламав звідти пластиковий язичок, але я вставив у виямки складені папірці і в довільних місцях кожної касети записав тишу.
Молодший брат якось позичив мій велик одному зі своїх приятелів-торчків, а той його тут же комусь загнав. Брат відмовився повертати велик. Тоді я почекав кілька місяців, потім набрав у шкільній майстерні кілька чайних ложок металевої стружки і сипанув у паливний бак його мотоцикла. Зараз матері вже немає в живих, того мужика теж. А я з братами не спілкувався давним-давно, кілька десятків років. У шостому класі, це було у 1980 році, я знайшов на вулиці біля школи гаманець. У ньому було приблизно $50. Я їх забрав собі, а гаманець повернув господареві, віднісши його прямо до його будинку. Той був такий вдячний, що віддав мені в нагороду $10. І ні, після цього я не пішов кривою дорогою і не став злочинцем. Коли я це провернула, мені було 13. Мій старший брат – відданий фанат Роналдо. На носі був день народження брата, і так вийшло, що я опинилася в Далласі, і там якраз грала команда Роналдо. Я попросила дядька швиденько звозити мене в місцевий спортивний магазин, де на свої заощадження купила спортивну майку з номером і прізвищем Роналдо. Потім кілька годин чатувала його біля входу в готель, але він так і не вийшов, а нам уже треба було в аеропорт. Так що під час польоту додому я вирішила сама підписати майку. Ретельно вивчила підпис Роналдо і знайшла в інтернеті кілька фоток, де він іде вулицею, а потім усім сказала, що зробила їх перед тим, як футболіст підписав майку. Відкривши подарунок, старший брат аж на коліна впав від потрясіння і щастя. Навіть зараз, 15 років по тому, він, як і раніше, дбайливо її зберігає і мало не щотижня повторює, що це найкрутіший подарунок у його житті. Я не можу забрати в нього цю радість, тому таємниця помре зі мною. Бабуся мого чоловіка поділилася зі мною секретним рецептом його улюбленого печива з шоколадною крихтою. І все було б нічого, але цей самий рецепт надрукований на упаковці суміші Nestlé для приготування печива. Технічно це не таємниця, тому що я вже все розповів дружині, яка особисто знайома з учасником цієї історії. Багато років тому в Амстердамі ми з моїм п'яним і накуреним приятелем натрапили на секс-шоп. Заходимо всередину, приятель підходить до прилавка і без найменшого збентеження запитує, де тут у вас порно з діточками? Його ведуть у закуток за ширмою, заставлений стелажами з журналами. Я за ним. Він бере з полиці один журнал, перегортає сторінку, і тут я хапаю його за шкірку і витягую за двері. 20 років про це ніхто не згадував. Зараз я вже не впевнений, чи справді він саме це мав на увазі. Тепер він одружений, виховує 4 дітей, має вагу у своєму колі. Але якась частина мене вважає, що насправді він хворий виродок.